Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні на картах Таро хочу продивитися таке питання стосовно мобілізації. Те, що ви мене задаєте в коментарях, в Телеграмі, питаєте щодо мобілізації. Чи буде надалі така масова мобілізація? Зараз дуже багато ми всі бачимо, що і в новинах пишуть, що везде роздають ці повістки. Тому давайте ми подивимося, чи буде надалі масова мобілізація. Чи буде надалі масова мобілізація в Україні? У мене світла немає, тому трішечки будемо в такому форматі. Я думаю, що мене видно чуть, але ж може відсвічувати щось. Так, чи буде в Україні продовжуватися масова мобілізація? Чи буде в Україні продовжуватися масова мобілізація? Так, що буде тут? Так, зараз, знаєте що, збирають інформацію. Більше того, що роздають повістки. Бачите, тут Паж говорить про роздачу повісток, про те, що збирають інформацію. Ті повістки, які роздають зараз людям, чоловікам на вулиці, вони ще нічого не значать. Я вже відповідала в приватних консультаціях. Тому ці повістки, вони як збір інформації. Тобто ти приходиш в воєнкомат, проходиш медичну комісію і тоді якось тебе дивляться, чи ти годен, чи пригоден, чи не годен. Тобто тут іде поки що збір інформації. Бачите, відлюдник. Поки що я не бачу масової інформації, це просто тільки йдуть такі, ну, от, розмови постійно і постійні такі іменно збір інформації. Так. Ні, поки що, я, знаєте, масової мобілізації в нас не буде. Дивіться, тут йде стабільність, тобто карта така, ну, стабільності, карта дому, тобто все буде добре. І тут, бачите, карта переходу, карта дороги і дому, тобто знову повноти. Дивіться, тут у мене що я можу сказати? Я вважаю так, що будуть поки набиратимуть поки, мобілізовуватимуть поки не наберуть повно, скільки потрібно, от скільки потрібно нам, Україні, да, Збройним силам України, стосовно, щоб було, ну, повне забезпечення війська. Але ж цих людей ще потрібно навчити, все, вони не так просто це все зробити, розумієте? Тобто йде ще відбір такий, начебто відбір. Так, ну давайте по місяцям. Що ж з мобілізацією буде у лютому 2023 року? Що ж буде з мобілізацією у лютому?
Так, що ж буде у березні? Що ж буде у квітні, у травні, у червні? Ну, дивіться, у лютому, начебто, знаєте, тут буде таке, як це карта завершення говорить, що начебто вже зараз всіх, ну, кого могли, там взяли. У лютому вже не буде такої масовості. Піде інформація знову в березні. В березні можуть знову почати роздавати ці повістки і, ну, вибирати, набирати людей у Збройні сили хлопців України. Дивіться, лютий, березень, у квітні планують ще щось робити з мобілізацією. У травні вона ще також, знаєте, такої, але, знаєте, криза, якась криза буде. Скоріше всього, що тут уже мечі зложені, бачите, в тих, хто є мечі, ті тримають, а всі остальні зложили. Тому я думаю, що не будемо. І вже у червні, лютий, березень, квітень, травень, червень. І в червні вже, бачите, провисання, тобто ситуація вже йде як на, ну, затягується, тобто немає вже, я так думаю. Тому вважаю, що те, що бачу по картам, те говорить, що от зараз наберуть, скільки їм потрібно, і потім буде ця ситуація стихати. Так, ну і давайте ще спитаємо, що ми ще спитаємо стосовно мобілізації. Так, даже не знаю, що ще спитати стосовно мобілізації. Ну, давайте спитаємо, якою буде мобілізація, давайте у лютому. От ми подивилися там, що буде десятка цих мечів, що це як закінчення. Якою буде мобілізація у лютому 2023 року? Ну, тут, бачите, навчання. Тут ідуть навчання. Єрофант говорить про навчання, що тут уже набрали когось певним чином і йдуть все, кінець. Десятка мечів нам і показала, що тобто повністю вже якби завершився процес, і зараз йде навчання. Навчання, планування такого плану. Бачите, ну, тобто по шуту тут початок нового, нове навчання. Тобто людей набрали і відбувається нове навчання. Студенти, паж жезлів говорить, що студенти приступили до роботи. Паж жезлів такий, він тільки початківець, студент. Ну, набирають вони силу, далі набирається все силу, тобто люди навчаються, і щоб опанувати, щоб знати всі таємниці військові, все, щоб, тобто, такого плану.
Ну і суд завершити тут, ну, оновити склад армії нашої. Тобто це такий лютий буде. Бачите, знову паж мечів говорить про збір інформації. Тобто тут навчання, збір інформації, все. Все, лютий такий буде. Тому в березні, я думаю, що вже буде слабше це все. Вже буде це все слабше. Тому не бійтеся, кому роздають повістки на постах на різних, біля торгових центрів, біля всього. Давайте спитаю, що це за повістки, які роздають по торговим центрам, на заправках, по різним там закладам. Що це за повістки, які роздають по торговим центрам? Ну, бачите, йдуть втрати, тому, знаєте, збирають стан здоров'я людей, їм потрібен стан здоров'я людей. Військові збирають такі дані. П'ятірка мечів знову, тобто йде криза у армії і набирають, ну, нових, як, їм потрібно знати таку, знаєте, картину мати, смерть, зміни, потрібні зміни, потрібно змінювати, поповнювати, запрошувати людей, бачите, тобто, щоб ішли люди, тому що потрібні ж, ну, військові. І щоб положити цьому кінець, щоб повністю, як кажуть, набрати все. Четвірка пентаклів говорить про збір, поповнення, збір поповнення. П'ятірка жезлів, самі кризи, тобто йдуть, ну, робота робиться стосовно набору. Тому дійсно йде якийсь відбір. Роздають усім повістки. Дивіться, хто служив в армії, хто не служив в армії. Наприклад, хто там має інвалідність якусь, хто за станом здоров'я. Тобто вони хочуть зараз максимально зібрати інформацію стосовно всіх людей і бачити якусь загальну картину, що є і як є. Тому ти приходиш в військкомат, тобі дають повістку, ой, дають направлення до лікарні, щоб ти пройшов медкомісію, проходите медкомісію, дивитеся, який стан вашого здоров'я, і йдете, і вам дають, присвоюють категорію. Це не означає, що ви здоровий, зразу вас на передову. Ні, цього не буде і не, ну, такого не буде. Тобто потрібно ще для запасу люди потрібні, потрібно комусь і готувати, і щось там робити і інше. Тобто, наприклад, в мене от знайомого взяли десь там готувати їжу, навіть не гарячі точки, а навіть просто військові, які ТРО, які тут у нас по області, наприклад. Тому не бійтеся цих повісток і треба комусь захищати нашу рідну неньку Україну. Тому чоловіки, я розумію, що в мене також чоловік є, в мене також син є, в мене такий брат є, і батько є.
Тобто я то також розумію, але ж ми ж розуміємо, що просто так ворог не піде з нашої землі, і просто так треба його комусь виганяти. Тому маємо, що маємо. Дякую за увагу, хто дивився це відео. Ставте лайки, дизлайки, сподобалось чи не сподобалось, підписуйтесь на мій канал, це буде сприяти розвитку каналу, і ви не пропустите наступні мої відео. Ставте дзвіночок. На все добре, гарного дня, приємних вихідних. Слава Україні!